Так, так, мабуть, буде краще. Так. Кристина Ті України. Галинка Іва. Ні, не помила. Ще в мене 100 штук їх. Ого. <laughs> Надюша Воробйова. Доброго дня, Таня. Здоров'я, щастя, миру, лайчик перший. Дякую, Надюша. Аня Сергіївна, черевики купили? Ні, Анічка, не купили, ні я, ні чоловік. Чому не купили? Завозу ще зимового взуття такого нового нема. Лиш те, що було, каже, в нас тільки те, що є, показала, яке нам не сподобалося. А ті, що ще сказали, вівторок привезуть, буде завоз у вівторок, то каже, приходьте в вівторок. Іванка Капечук, доброго дня, лайчик дев'ятий, дякую. Кристина, я хочу сказати, що я в захваті. Ілюша, думал, не успеешь с базара, думал, стрім в обід. Ні, Ілюшечка, встигла. Ми ж поїхали в 9 уже, 5 хвилин 10 вже були на ринку. Ілюша, доброго дня, Таня, мирного неба. Доброго дня, Ксюшечка, доброго. Ілюша, доброго дня, пані Таня, гарного, спокійного вам дня і троянди. Доброго дня, Лілія, доброго. Дякую за підтримку, приєднуйтеся. Де ви проживаєте, Лілія? Я щось не пам'ятаю, чи ви в мене вперше. Люба, всім миру і спокою. Дякуємо навзаєм. Аня Сергіївна, колір волосся подобається твій гарно. Це вже, дівчатка, буде такий колір. Вчора пофарбувала мене подружка. Оце я буду вже така. Він ще промиється трошки і буде русий, світліший. Це мій колір з таким, яким я народилася. Кристина, но ти красивая. Дякую. Іванка Капечук, у нас немає світла, ремонтують лінію. Дуже погано, дуже. Холодильники, головне ж. Галинка Іва, стрім йтиме в теплиці. Я мию, понімаю, вода не прохолода. А, щоб вода не прохолонула. Добре, Галиночко, був поміч. Аня Сергіївна, як справи у вас? Потихеньку, помаленьку. <laughs> Любочка, лайк прожала і біжу до праці. Добре, Люба, добре. Настя Бігус, доброго ранку. Дуже чекала вашого стріму. Доброго раночку, Настя. Як справи в тебе? Палити кинула чи ні? Олександр Кузьмин, привіт, мирного неба над головою. Дякую, Олександр, навзаєм. Таня Чепурних, вітаю тебе, Таня, і всіх чатівців. Привітик, Іваночка Капечук, Галинка Іва, привітик, доброго здоров'я, миру, злагоди. Настя, що було на сніданок? Не знаю, ще нічого не снідали. Ми були, Настя, на ринку. Приїхали тільки з ринку, чоловік собі зробив каву, я ще нічого, тому що треба було виходити, люди чекають, чекала, поки Олі трошки там закінчиться, щоб цей стрім, бо в неї був. І вийшла зразу сюди, тому що, ну, люди вже знають час і чекають. Ну, встигла, 5 хвилин я була в хаті, і Оля вже закінчила свій стрім. Аня Сергіївна, Любочка, легкої роботи, дорогенька, всього тобі доброго і троянди з сердечком. Юля Бойко, всім привіт. Привіт, Юлічка, привіт. Іванка Капечук, Таня Чепурний, доброго ранку, гарного суботнього дня і квіти. Діана Шевчук, мирного неба, дякуємо навзаєм. Аня Сергіївна, привіт, гарного дня, бажаю вам Ксюша. Лайк є, Діанка, дякую. Танюша, на кухні вариться суп і вас слухаю. В нас сонячно, але холодно. В нас сонця нема, холодно теж, вітер, прохолода така. Ну, Аня, привіт.